CNN вперше показали роботу українських дронів «Лютий», якими ГУР б'є по російських складах боєприпасів, повідомляє РБК Україна. Ці БПЛА нещодавно уразили склад в районі Котлубані в Ерефії, де розміщувалися іранські ракети. Американські журналісти отримали ексклюзивний доступ до одного з підрозділів БПЛА великої дальності. Тоді українські розвідники готувалися до запуску понад сотні безпілотників у бік Ерефії в ніч проти 29 вересня. Ціллю був склад боєприпасів ворога, а саме вагони потяга, які стоять всередині депо, завантажені нещодавно доставленими іранськими ракетами. Воїни ГУРу у розмові з представниками з американських ЗМІ зазначили, що їм вдається знаходити вікна у російське ППО під час операцій з дронових атак. Кожен безпілотник запрограмували на понад 1000 різних маршрутних точок, щоб уникнути комплексних систем російського ППО. У підрозділі зазначають, що цілями при дронових ударах є виключно військові об'єкти. В результаті місія зі знищення поставлених Іраном ракет була успішною.